Ммм, смакота. Сам фарш, цибулю і моркву. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буде у нас соус болоньєзе. Він підійде прекрасно на вечерю до спагетті, до макаронних виробів, до пюре, до рису, до чого вам завгодно. Що нам для цього потрібно? Сам фарш, у мене він свино-курячий, цибулька, морква, помідори, водичка, спеції. Що ми саме перше робимо? Нарізаємо нашу цибульку. У мене вона велика, я взяла половинку. Нарізаємо дрібними кубиками. Нарізала. Тепер натираємо нашу морквинку. Я беру на велику терку. Овочі, цибулю і моркву я натерла, і тепер відправляємо їх підсмажуватися. На сковорідку наливаю соняшникову олію і спочатку відправляю цибульку. Поки наша морква із цибулею підсмажується, ми відправимо наш фарш також смажуватися в окремій сковорідці. Також наливаємо соняшникову олію і додаємо наш фарш. Поки в нас там все смажиться, ми будемо працювати з нашими помідорками. Нам потрібно вийняти їхні хвостики і дрібненько-дрібненько їх накришити. У кого є блендер, можете через блендер їх перепустити. У мене тут помідорки різні, є і черіки, є і більші, і жовтенькі, вони домашні. І не забувайте помішувати наш фарш і цибульку. Переминайте його так лопаткою, щоб він не збився в комочок. Потрібно, щоб він був соковитий. От наша цибулька підсмажилась, і ми до неї додаємо моркву. Фарш наш вже готовий, його можна відставити в сторону. На більший вогонь переміщаємо нашу цибульку і моркву. Хай смажиться. Тепер повертаємося знову до наших помідорок.
Наші помідорки я дрібненько-дрібненько покришила. Тепер будемо працювати далі. Наша морква із цибулкою пережарились. Тепер до нашого фаршу ми відправляємо нашу моркву із цибулею. Перемішуємо і додаємо наші помідорки. Також додаємо сюди наші спеції, чорний мелений перчик і доливаємо водичку. Приблизно п'ятдесят-сімдесят мілілітрів води. І тепер у нас ця маса буде тушитися приблизно одну годину, в залежності, яка вам потрібна густота цієї, цього соусу. Все, тепер накриваємо кришкою і хай тушиться на середньому вогні. От як виглядає наш соус. Поки він у нас тушиться, ми зваримо наші макарони. Водичка у нас закипіла, трішки підсолимо і додаємо наші макарони. Варимо їх, як вказано на упаковці макаронів. Наш соус майже годину тушиться. Я ще вирішила його протовкти таким товкачиком. Можливо, у кого є блендер, в мене то немає. Можете використати блендер, щоб була однорідна маса. Щоб не було ніяких таких грудочок. Вона загусла, така стала густенька. Запах який чудовий. Хай ще десять хвилин потушиться, а наші макарони вже зварились. Їх зцідити, і макарони готові. От наш соус і готовий. Він прокипів у нас е, трошки більше години. Можемо тепер подавати до наших макаронів, які у нас вже зварилися. І чекають наш соус. Виключаємо газ.
От наші макарони, я їх, як зварила, то додала сюди трішки вершкового масла, щоб вони не злипалися. Тепер ми можемо додавати наш соус болоньєзе. І можна тепер куштувати. М-м, смакота! Заходьте на наш YouTube канал, там завжди свіжі і смачні рецепти. Смачного!